Усіх вітаємо! Це один з найдоступніших ігрових RTX ПК zevs 12760R. Одразу на що він спроможний? Наприклад, Diablo 4 на високих з DLSS якість близько 120-130 FPS, The Last of Us Part 2 Remastered 60 плюс FPS на високих, Helldivers 2 з останнім апдейтом 60 кадрів. Також у цьому відео тестували нову версію популярної Path of Exile 2, поглянули на Kingdom Come Deliverance 2 та пограли у сучасний ремастер The Elder Scrolls 4 Oblivion. Тепер, якщо стало цікаво, швиденько розглянемо його комплектуючі та потім подивимось на повні детальні тести. Користуйтесь таймкодами в описі та на таймлінії для зручності, якщо вас цікавлять тільки тести або інші частини відео. Процесор Intel Core i5 10400F, 6 ядер, 12 потоків, базова частота 2,9 ГГц, максимальна 4,3. Охолоджується надійною баштою від Snowman з RGB підсвічуванням та можливістю керування пультом. Відеокарта Nvidia RTX 2060 Super на 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті. Наразі у виконанні від Inno 3D. Доволі потужна, енергоефективна та тиха, дає доступ до якісних технологій RT та DLSS. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 у двоканальному режимі двома плашками по 8, M.2 NVMe SSD на 512 ГБ для швидкого завантаження операційної системи, ігор та програм. Материнська плата наразі з чипсетом H410, підтримує XMP профілі, NVMe SSD та можливі апгрейди. Блок живлення на 750 Вт з бронзовим сертифікатом 80+ для надійної та довгої роботи навіть під максимальними навантаженнями. Усе це зібрано наразі у просторому mid-tower корпусі GameMax Storm BK. Загартоване бічне скло, спереду сітка в стилі меш, 4 попередньо встановлених вентиляторів RGB. Повітря проходить крізь передню панель та виходить позаду. Пилові фільтри зверху та знизу під блоком живлення. Обрати можна з будь-яких корпусів, наявних на сайті. У подарунок йде дводіапазонний Wi-Fi адаптер, який забезпечує швидке та стабільне підключення до мережі, та операційна система Windows 11 Pro. У продажу зараз є окремо цей ПК, але можна обрати і будь-який комплект, наприклад, як у цьому відео: вигнутий Full HD IPS монітор на 24 дюйма та ігровий набір клавіатура плюс миша з підсвіткою. Ви можете додати до замовлення ці аксесуари, одразу зробити апгрейд комплектуючих або обрати інші моделі на сайті, які більше відповідатимуть вашим потребам. Магазин надає гарантію та сервісне обслуговування на весь ПК та всі комплектуючі. З будь-яких питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber та Telegram. Посилання в описі та на екрані. І, звісно, поглянемо, на що спроможна ця система у досить вимогливих та популярних іграх. Записали приблизно по хвилині кожної, щоб ви могли оцінити не тільки FPS, а й плавність зображення. І почнемо з Diablo 4. Нещодавно можна було пограти безкоштовно, спробувати, як вона себе поводить на цьому залізі. Full HD роздільна здатність, DLSS якість. Ці налаштування гра виставила сама. У початковій локації бачимо близько до 120-140 FPS, граючи за некроманта з самонами.
The Last of Us Part 2 Remastered – нативне Full HD без апскейлерів та генерації, високий пресет налаштувань. І на локації Seattle в битві ми отримуємо доволі плавні 60 FPS. Графік фреймтайму приємно рівний та грати комфортно.
I'm nervous.
We're all nervous.
They have war coach covered. You can shoot us out of the goddamn water.
Hey, have faith.
You sound like them.
Don't act like there's a choice, man. Just think of what'll happen.
Oh my god! Fucking ambush!
Trespasser! Take him out! Miles!
Далі Helldivers 2. Глянемо на великий апдейт, середні налаштування та Full HD з рендерингом на значенні якість. Місія з жуками та серед вибухів та купи ворогів ми отримуємо доволі плавні 60 кадрів.
Requesting air support. Get some! Get some!
Path of Exile 2. Поглянемо, на що можна розраховувати. Стандартні високі налаштування, які гра виставляє сама, нативна Full HD роздільна здатність. На локації з купою ворогів, самонів та магії на екрані ми отримуємо майже завжди більше 60 плюс FPS.
The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered – доволі важка гра на Unreal Engine 5. Тут вже поставимо середній пресет налаштувань графіки, нативне Full HD, але застосуємо генерацію кадрів від AMD, щоб досягти плавного графіку кадрів. В таких умовах у відкритому світі можемо розраховувати на 60 плюс FPS, а коли спускаємося у підземелля, то частота зростає до 80 кадрів у бою.
If it's a fight you want, it's a fight you'll get.
That the best you can do?
Та закінчимо на Kingdom Come Deliverance 2, перше місто після навчального відрізку. Нативне Full HD без апскейлерів і генерації, високий пресет налаштувань. В таких умовах бачимо 60 плюс FPS при спокійному дослідженні локацій та невеликому кулачному бою. Зображення чітке, графік кадрів плавний і можна з задоволенням насолодитися цією великою грою.
Right away.
I'll rip out your tongue and throw it to the dogs. No, please! You can't do that! Help me! Somebody help!
You swine! Hey! Get him!
Цей ПК бюджетний та гарний варіант для геймера з можливістю сучасних технологій RT та DLSS. Він чудово підійде під мультиплеєрні ігри та дозволить пограти у досить вимогливі сучасні AAA проекти. Посилання на цей ПК буде в описі під відео. Там можна ознайомитися з актуальними знижками та акціями. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані та в описі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!